Позитив і любов до рідного міста та харків'ян наче пройшли червоною стрічкою у кожній їхній роботі. Бо саме так вони її і презентують у вигляді красивих зон відпочинку на прибудинкових територіях. Так, мова про харківських двірників та озеленювачів, які щодня піклуються про чистоту та красу у дворах та на територіях, що поряд із ними. Ось іще одна додалась у скарбничку комунальників Слобідського району.
Весна вже майже добігає кінця, і ми можемо з упевненістю сказати, що основні сезонні роботи виконані. Протягом останніх місяців наша команда активно працювала над тим, щоб навести лад на прибудинкових територіях району. Прибрали сміття, підрізали кущі, облаштовували клумби, висаджували квіти, приводили до ладу зелені зони. Наразі ми вже готуємось до літнього періоду. Влітку зосередимось на догляді за квітниками та зеленими зонами, регулярному поливі, а також підтримці чистоти і порядку. Роботи вистачає, а головне, бачимо позитивну реакцію людей, їх вдячність, і це надихає працювати ще краще.
Акція «Зелена весна» завершується. І перш ніж підбити підсумки, хочеться сказати велике дякую нашим працівникам, які вклали душу в роботу, так самовіддано працювали, бо окрім того, що вони постійно ліквідовують наслідки ворожих обстрілів, вони кожного дня стараються прикрасити місто, зробити його чистим і висадити клумби, щоб оця така атмосфера покращувала настрій всіх харків'ян. І тепер, говорячи про роботи, які вже були виконані впродовж весняного сезону, то це прибирання територій, було прибрано всі двори, які підпорядковуються підприємству, також території вздовж доріг загального користування. Ми старанно слідкуємо за санітарним станом цих територій. Також висаджено більше чотирьох тисяч кущів, також висадили п'ятсот одиниць дерев, майже п'ятдесят тисяч висаджено квітів і багаторічних, і однорічних. Стараємось, не покладаючи рук, у нас у всіх районах міста з'явилися нові клумби, і ми будемо слідкувати за їхньою красою, щоб вони не втрачали свій гарний вигляд, тому що літо, це зрозуміло, потрібно поливати. І будемо намагатися якомога більше охопити території. Ми впевнені, що перший місяць літа Харків зустріне у всій красі, чистий, доглянутий і квітучий. А ми постараємось зробити все, щоб зберегти цю красу, тому що Харків – наше найкраще місто, наша любов до нього безмежна, а до харків'ян ще більше.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків новини.